У Києві пролунало кілька вибухів. Україна повідомляє про удари безпілотниками камікадзе. Путіна треба отруїти. Диктатори, які програють війни, рідко виживають. Путін бореться за своє життя в Україні та бачимо, що програє. Нехай руйнує свою країну. Камікадзе. Удари дронів, дрони з бойовим навантаженням, яке вибухає у стилі камікадзе. Збожеволіти можна, якою була війна і якою вона стане. Пам'ятаєте, коли США надіслали безпілотники Switchblade? Це одне і те ж. Наскільки я пам'ятаю, за часів адміністрації Трампа іранські ополченці використовували безпілотники-самогубці, безпілотники з прикріпленим С чотири, щоб атакувати пару нафтових танкерів у Перській затоці. Приблизно у той же час, за даними США, іранські сили та ополченці запустили безпілотник і безпілотник-смертник у нафтопереробний завод у Саудівській Аравії. Здається, Іран відповів на питання, так що Росія робитиме, коли у них закінчаться ракети? Можливо, настав час поговорити з Іраном. Захід постійно їбеться з Іраном. Ми спробували, вони сказали, що то не вони. Так, безпілотники камікадзе з дистанційним керуванням. Таким чином, ті, хто їх запускає, може бути впевнений, що б'є по цивільним замість військових цілей. Запускають дрони та сподіваються вбити дітей замість солдат. Здивований, що вони були з Ірану. Що ж, тоді настав час підривати більше мостів у Криму. Москву потрібно звільнити. Цікаво, чи допоможе ізраїльський залізний купол проти безпілотників? І якщо так, то як українцям його отримати? Залізний купол не призначений для дронів. Він розраховує траєкторію ракет, але у дронів непередбачувана траєкторія, оскільки вони керуються дистанційно. Мені здається, що це не дуже ефективно, хоч я й не експерт. Ізраїль відмовився передати купол торік і знову на початку цього року. Це обговорювалося на подкасті, який я слухаю просто зараз. Німеччина щойно відправила в Україну систему айріс-Ті, яка призначена для того ж, що й залізний купол, створюючи безпечну зону. Іріс можна використовувати проти дронів камікадзе, правда, його ракети дорожчі за ізраїльські. Експерт подкасту сказав, що можуть бути дешевші та простіші способи боротися з ними, такі як «Гепард». Типова російська армія, надто боягузлива, щоб літати на своїх літаках камікадзе. Так, ми бомбимо лише військові об'єкти, звичайно. Цілями військових є беззбройні цивільні особи. Госпіталі – солдати лікуються, школи – майбутні солдати. Будинки для літніх людей – солдати-пенсіонери. Театри – солдатський піар. Тільки люди в Україні без військової підготовки – це майже солдати, ми їх досі іноді розстрілюємо. Від всього серця – Путлер.
А Путін називає Україну терористами через те, що вони підірвали стратегічно важливий міст. Яка криса! Що мене найбільше дратує, то це те, що кожен проклятий світовий лідер ходить навколо і не називає ці жахливі речі тим, чим вони є – військовими злочинами. Російські терористи. Вони подивилися відео ІДІЛ і пустили слину. Огидні монстри. Україні потрібні ATACMS, і їм терміново потрібно встановити більше Айріс-Ті та NASAMS. Напад на мирних жителів – це просто злість, що вказує на те, що це наказ самого Путіна. Злий маленький виродок. Росіяни продовжуватимуть заперечувати свої злочини, як завжди. Загляньте прямо зараз у російські соцмережі, там усі росіяни радіють загибелі мирних жителів. Ви не знайдете жодного коментаря проти цього. Це не лише Путін. Ми звикли думати, що за кожним кроком російського режиму завжди стоїть складний і заплутаний прийом. Тепер ми знаємо, що головний шахіст систематично обирає варіант закочувати істерику та перевертати дошку, коли починає програвати партію. Прийом, де він все контролює. Але він зовсім не здатний адекватно оцінити ситуацію, яку він не контролює, тому просто закочує істерики з цього приводу. Мирні жителі поверталися до Києва і жили більш-менш нормальним життям, а тепер Росія завдає ударів по мирних жителях. Нам потрібно відправити їм системи протиракетної оборони якнайшвидше. Певні системи протиракетної оборони вже є, але не здатні перехопити кожну ракету. Я не впевнений, чи є там у них ATACMS чи NASAMS, але навіть якщо вони є, цього недостатньо, щоб зупинити російські ракетні обстріли. Вони ніяк не зможуть збудувати належну систему без участі США, і навіть у цьому випадку на це може піти цілий рік. Крім військових, існує гостра потреба у серйозних підрядниках, які були б готові працювати в тих самих масштабах, що й в Ізраїлі. Тим не менш, незалежно від того, скільки часу це займе, сподіватимемося, що вони вже будують його. Україна переможе у цій війні, але це не означає, що історія не повториться знову. Росії не можна довіряти. Навіть якщо нам вдасться притягнути Путіна до відповідальності. Там вся російська система побудована на суспільстві тварин. А значить, нам потрібно буде змінити ціле покоління, щоб побачити реальні зміни в Росії. Зазвичай я не за те, щоб витрачати величезні гроші на армію. Але якщо є щось, що потрібно всім сусіднім країнам для захисту від Росії, то це належна протиракетна система. На даний момент стаціонарний купол був би просто ідеальним проти цих варварів. Хіба ми не можемо подивитися в інший бік і дозволити Ізраїлю бомбардувати Іран? Ці атаки дронів стають абсурдними. Ізраїль думає лише за себе, йому плювати, що іранські безпілотники бомблять мирних жителів України.
У дві тисячі вісімнадцятому році Європейська комісія заборонила європейським компаніям та приватним особам дотримуватися санкцій США проти Ірану. дві тисячі двадцять другого року Іран висловив свою подяку, допомагаючи Росії у проведенні терористичних бомбардувань європейської країни. Не можу повірити, що путінська суча дупа мала нахабство називати українців терористами. Я бачив новини про масові поховання, тортури людей тощо. Тож росіяни зараз просто націлюються на всіх підряд, сподіваючись, що це змусить українську армію поступитися або оголосити про поразку. Це військові злочини прямо в нас на очах, і це триває багато місяців. Хіба немає протоколу, щоб хтось втрутився, якщо це так? Здається, ніби весь світ дивиться і нічого не робить із цього приводу. Боже мій, чисте справжнє зло. Світ має якнайшвидше демілітаризувати Росію. Так вони можуть уразити стратегічну ціль з високою точністю. Наскільки я розумію, інші напади на цивільні об'єкти було сплановано холоднокровно і здійснено з наміром вбити мирних жителів. Вбивство мирних жителів завжди було законною частиною російської військової доктрини. Їм буквально байдуже. Потрібно багато зусиль, підготовки та головного болю, щоб уникнути побічних збитків. І ні з чим із цього Росія ніколи не хотіла мати справу. Дякую за перегляд. В коментарях можете написати все, що ви думаєте про Іран і його допомогу Росії. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки та обов'язково донатити на Зе Се У. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. До зустрічі!